Чому про це не говорить ніхто? Що буде, якщо не спати 72 години? Ти не спав одну ніч? Це ще нормально. Але ось що буде, якщо не спати 3 доби. 24 години без сну – твої реакції такі ж повільні, як у п'яної людини. 48 годин – ти бачиш речі, яких немає, мозок починає глючити. 72 години – параноя, галюцинації, повна трата концентрації. Підсумок – сон – це не розкіш, а виживання. Факти про мозок, які звучать як вигадка. Твій мозок – це справжній суперкомп'ютер, але ось що ти про нього не знав. Він генерує стільки електрики, що може засвітити лампочку. Він змінює свою форму кожного разу, коли ти щось вчишся. Він споживає 20% всієї енергії тіла, хоча важить всього 2%. А ще мозок не відчуває болю. Хірургія на мозку можлива без наркозу. Що буде, якщо випити 5 енергетиків поспіль? Одна баночка – ок, але 5 – це вже небезпечно. Серце починає битися частіше, можливий аритмічний шок. Надмір кофеїну викликає тремтіння, тривожність, навіть панічні атаки. Тиск зростає. Для деяких – ризик інсульту або інфаркту. Краще енергія з води, сну і реального відпочинку.